Якщо земельну ділянку взяти під будівництво, то спочатку треба викупити у вас квартири. А вони були на фірмі, а потім ті. Та не пару років пройде. Що це пару років?
Дивіться, жіночки, я вас успокою.
Аби викупити квартири.
Вчора було на церковній, знаєте, вулиця біля княгині? Там між двома хатами хочуть збудувати будинок 16 квартир. От чесно. Якщо хочете, зберемося туди, ні, так між двома хатами, тобто там у людей паркан завалюють, розумієте? Тобто вам зараз можу тут розказувати дуже багато, розумієте?
А чого ви стриваєте, молодий чоловік?
Якщо хочете, я вас туди відвезу, ви собі подивитесь, що там наробили.
Молодий чоловік, а чого ви стриваєте розмову?
Це такі самі забудівники, вони по цілому місту такі, розумієте?
А чого ви стриваєте розмову?
Ну, не слухайте їх. Та бо ви розказуєте, які сказки.
Чого ви стриваєте? Ні, чому ви стриваєте розмову?
Бо я так захотів, мене попросили. Мене попросили. Мене попросили.
Ні, людина правильно підказує.
Вася Лапшин мене попросив, це мій товариш, я з ним школи.
Щоб ви заважали нам розмову проводити.
Ні, не заваджали, щоб я розказав щиру правду, як відбувається, знаєте.
Людина підказує.
Хочете, відвеземо, вчора було, там журналісти це все знімали, таке саме і тут буде. Ну.
Не путайте грішні з праведними.
Та як не це.